Асцендентні Терези, для вас новолуння йде по дванадцятому полі. дванадцятий дім, знаєте, це наша підсвідомість, це наша психіка, це якісь наші минулі досвіди. Так і новолуння буде вносити сюди якусь новизну. Часто програється так, коли хочеться отримати новий досвід, і люди можуть йти за допомогою, да, до психологів, астрологів, до людей, да, які лікують не тіло, а душу. Ось дванадцятий дім – це те все, що про душу, що не можна потрогати, пощупати. А часто може запускатися ще процеси, коли нам хочеться побути на однині. Ми вже пройшли ось такий певний етап свого життя, і нам хочеться усамітнитись, нам хочеться, щоб нас ніхто не чіпав, нам, нам здається, що в нас вже енергії, знаєте, якби так на, на ісході. Тому це новолуння може принести вам е, якусь тему усамітнення, ретрити, е, можливо, тема навчання, тому що тут е, діва, але навчання такого чогось нестандартного, езотеричного. Е, можливо, прийшов час позбутися якихось страхів, які не дають вам рухатися далі, тому що вони ось тут, як, знаєте, як якась така перепона, яка не дає далі йти, яка ставить стіну. І цю стіну вам потрібно проламати, але а, потрібно, як це можна проламати? Коли ми можемо побачити ті страхи, систематизувати, розібратися, докопатися по діві. Да? Е, можливо, ваш страх – це ось ця педантичність, так? Тому що мінус діви – це педантичність. Коли я не дороблю все до ідеалу, да, я не почну щось там робити в своєму житті, тому, можливо, це. Уран у вас ходить по дев'ятому дому, тому у вас може мінятися ваш світогляд, світосприйняття, релігія, віра. Вам, можливо, захочеться, ну, це показник також на вивчення якоїсь астрології, це показник можливих поїздок за кордон або, або якісь умови, які за кордоном можуть мінятися, так? Тому що тут зв'язок дванадцять дев'ять. А, можливо, хто в еміграції, тема а, з еміграцією може бути щось пов'язане або з умовами проживання. Ось.